Вітаю всіх! Останній день березня. А у мене на грядці з гіацинтами ось така краса. Сьогодні дуже гарний сонячний день, трошки вітряно, але тут стоїть неймовірний аромат. А це інша грядка гіацинтів. Тут лише починають розцвітати рожеві гіацинти Pink Festival. Дуже ніжні і ароматні гіацинти. А це простенькі блакитні гіацинти. Поряд з ними цвіте ряст. І розцвіли найраніші нарциси. А тут розцвіли сортові нарциси. Ось такі нарциси, красиві, ніжні. А тут примули радують своїми гарними квітами. Різні кольори. Ще розцвів ось такий нарцис. А оця примула цвіте уже від зими. А це розкрили свої голівки маленькі ботанічні тюльпани.
Вже майже відцвітає ряст. А це печіночниця. А ось тут цвітуть фіалки. А оцей пишний коврик – це обрієта. А оцими жовтими метеликами цвіте форзиція. Миру всім і перемоги нашій Україні. Дякую за перегляд.